Шевченківський район – один із спальних кварталів. Водоканалівці перекладають тут водовід великого діаметру, що є одним із стратегічних для цілого мікрорайону. Старі труби, кажуть, вже б не пережили зиму, бо перебувають в аварійному стані.
Ми знаходимося на першому переулку Орському, по якому проходить наш трубопровод діаметром 600 мм. Цей трубопровод забезпечує водою в основному Олексіївський жилмасив. Зараз він відключений на цій ділянці в зв'язку з аварійним станом. На протязі останніх місяців виникло декілька серйозних пошкоджень. Після обстеження виявилося, що він для подальшої експлуатації непригодний, тому ведуться активно аварійно-відновлювальні роботи по заміні участка цього трубопроводу протяжністю 200 погонних метрів. Всі споживачі з водою, окрім частного сектору, який безпосередньо підключений на цій ділянці, це два переулочки, які ми забезпечуємо водою автоцистерною. Планується робота завершитись до кінця цього місяця, тому що дуже об'ємна робота.
Паралельно у місті ведуться роботи із підготовки водопровідних мереж до осінньо-зимового періоду. Наразі все йде згідно графіків. Якщо підсумувати все заплановане, то комунальники вже виконали близько 70% від всіх обсягів, що цьогоріч потрапили до підготовчої кампанії. На капремонті найскладніші об'єкти.
Акцент, як ми це бачимо, на ті мережі, які не витримають зимовий період, який ми запланували, і аварійні також, де виявилися такі серйозні пошкодження. Пожежозабезпечення ми активно зараз, враховуючи воєнний стан і необхідність роботи системи пожежогасіння. Люкове господарство приводимо до ладу, водорозбірні колонки, вичищаємо колодязі, поточний ремонт виконуємо всіх необхідних обладнання, яке на мережі. На даний період виконано роботи по заміні 8,3 кілометра трубопроводів по місту. По Шевченківському району це становить 1,3 кілометра, поки що без цієї труби, які приплюсуються потім. Виконуються роботи на засувках, заміна пожежних гідрантів, всі необхідні роботи регламентні, які потрібно для надійної стабільної роботи мережі в осінній і зимній період.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко, Харків Новини.